В усій Іспанії пропало світло, це повний апокаліпсис. Люди позастрягали в ліфтах. Наш розумний дім перестав працювати взагалі, двері не відчинялися, застрягли на паркуванні люди. І все. Кінець світу. Нам казали, зараз літаки почнуть падати, всі АЕС зупинилися і все таке. Іспанці в цей час. Ми пішли до моря з друзями. Так, з восьмого поверху ми спускалися, але що поробиш? Всі іспанці просто чилять і зробили собі вихідний. В кафе, ресторанах немає світла, але вони такі: ну кава тоді буде холодна. Всі світлофори перестали працювати, але не було ніяких жахливих аварій. Це все так розігналося, що типу треба продуктами закуплятися. Все як завжди. Тут все спокійно. В усіх ТЦ було світло, був Wi-Fi. Просто так неможливо було майже нічого гарячого поїсти, але ти ж від цього не помреш. Взагалі паніки абсолютно ніякої не було. Нас, українців, звісно, флешбекнуло в перші дні війни, як це все було. Іспанці просто на повному спокої. Наші сусіди, всіх мітинги перервалися, бо робочий день, і вони такі: добре, просто побудемо вдома, чай не підігріти, добре, поп'ємо пивко. Тому все спокійно, світло починає повертатися і все буде добре. Не розганяйте ніяку паніку, як завжди. Як ви, українці, тут пережили це вимкнення світла? Все окей?